Виплати ВПО 2024. Як отримати допомогу переселенцям, у яких зруйноване житло. Громадянин може отримувати допомогу на проживання ВПО, якщо його житло зруйноване внаслідок збройної агресії РФ. Для цього необхідно внести інформацію про руйнування до Державного реєстру майна та отримати довідку ВПО. Відповідно до АБС 3 П5 постанови Кабміну 332 від 20 березня 2022 року, зі змінами, допомога призначається внутрішньо переміщеним особам, у яких житлове приміщення знищене або пошкоджене, до ступеня непридатного для проживання, та інформація про яке внесена до Державного реєстру, або щодо якого подано документальне підтвердження органом місцевого самоврядування, а в разі його відсутності – обласною державною військовою адміністрацією факту пошкодження знищення житлового приміщення внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією РФ. Це означає, що якщо ваша домівка зруйнована або пошкоджена до ступеня непридатності до проживання, для отримання виплат ВПО вам необхідно 1. Внести інформацію про руйнування до Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією РФ проти України, або отримати документальне підтвердження про його знищення від органу місцевої влади чи ОВА. 2. Оформити довідку ВПО. Відповідно до АБС 15 П2 постанови Кабміну 509 від 1 жовтня 2014 року, зі змінами, на отримання довідки мають право особи, житлові приміщення яких знищені або пошкоджені, до ступеня непридатного для проживання, внаслідок збройної агресії РФ, що підтверджується відповідним актом обстеження технічного стану житлового приміщення, будинку, квартири. 3. Подати документи на отримання допомоги на проживання ВПО. Кроки 2 і 3 можна зробити одночасно. Читайте також, житло для ВПО, стало відомо, куди можуть заселяти переселенців. Інші особливості отримання виплат ВПО для осіб, у яких зруйноване житло. Важливо знати, що право на допомогу на проживання мають також ті особи, які раніше отримували допомогу, але відмовилися від неї у зв'язку з поверненням до покинутого місця проживання і житло яких було зруйновано після такого повернення. Водночас при призначенні допомоги беруться до уваги майнові критерії, наприклад, наявність депозитів, купівля авто тощо. У разі відновлення житла або ж забезпечення житлом для постійного чи тимчасового проживання виплата допомоги припиняється з наступного місяця після отримання документального офіційного підтвердження цього факту. Проте така вимога не поширюється на дітей-сирот, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа віком до 23 років, які прибули з тимчасово окупованої РФ території України.
Цим категоріям осіб виплати будуть продовжені навіть у разі забезпечення житлом чи у разі його відновлення. Нагадаємо, допомога для громадян, які проживають в Україні і мають статус внутрішньо переміщених осіб, становить для осіб з інвалідністю та дітей – 3000 гривень. Для інших осіб – 2000 гривень. Отримувати гроші можна 15 та 28 числа кожного місяця.